Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми розпочинаємо обговорення судового процесу проти сина президента США Джо Байдена Гантера. І цей процес пов'язаний з купівлею вогнепальної зброї. У подальшому ми більш детальніше поговоримо, в чому саме звинувачують Гантера Байдена. Отже, за даними Associated Press, дванадцять присяжних і чотири заступники були відібрані в першому з двох федеральних процесів за участю Гантера Байдена, і це відбулось третього червня. Групу мешканців штату Делавер було обрано лише через один день, коли майбутніх присяжних допитали щодо їх поглядів на право володіння зброєю, політичні переслідування та те, чи міг батько підсудного вплинути на їх здатність бути справедливими та неупередженими. Гантер Байден постане перед судом за федеральним звинуваченням у придбанні вогнепальної зброї у дві тисячі вісімнадцятому році. Федеральна прокуратура стверджує, що син президента зробив неправдиві заяви щодо вживання заборонених наркотиків під час отримання зброї, а потім незаконно володів нею протягом одинадцяти днів. Гантер не визнав себе винним у вищевказаних звинуваченнях. У вівторок, четвертого червня, адвокати Гантера та Міністерство юстиції можуть виступити зі своїми вступними словами, де будуть представлені присяжним версії відповідної справи. Очікується, що прокуратура стверджуватиме, що Гантер збрехав, коли відповів «ні» на питання щодо незаконного вживання марихуани, депресантів, стимуляторів, наркотичних засобів чи будь-яких інших контрольованих речовин в момент отримання зброї. Очікується, що суд триватиме близько двох тижнів. Так, а далі присяжні будуть вже виносити остаточний вердикт у цій справі. У списку свідків прокуратури є три жінки, які були в романтичних стосунках з Гантером і, як очікується, дадуть свідчення щодо вживання ним наркотиків. Також має бути викликаний працівник збройного магазину, який продавав револьвер і спостерігав, як Гантер заповнював форму перевірки перед тим, як, власне, отримати цю зброю. У цій справі Гантеру висунуто три звинувачення. Два звинувачення стосуються його брехні у формі федеральної перевірки, коли він придбав спеціальний револьвер у дві тисячі вісімнадцятому році. Відповідач поставив позначку, що він не був незаконним споживачем контрольованих речовин або наркоманом. Уряд стверджує, в той час він підпадав під дві вище вказані категорії, посилаючись на вживання креку, що це здійснював Гантер Байден. Третє звинувачення – це незаконне зберігання вогнепальної зброї. Він володів нею одинадцять днів, поки пістолет не був викинутий у сміттєвий бак супермаркету. Якщо його визнають винним за всіма пунктами, йому загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення та штраф у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Перша леді Джилл Байден була присутня у понеділок під час судового процесу. Також е- була присутня сестра Гантера Байдена Ешлі. Президент Байден не з'явився у будівлі суду штату Делавер. Він сказав, що не коментуватиме федеральний судовий процес, але все ж зробив заяву на підтримку сина. Я президент, але я також тато. Ми з Джилл любимо нашого сина і дуже пишаємось тим, ким він є сьогодні. Отже, якщо проаналізувати цю інформацію, так ми зрозуміли, що власне розпочався ось цей судовий процес проти Гантера Байдена щодо того, що коли він купував зброю, цей пістолет, так він збрехав у цій формі перевірці, що він не вживав певні наркотичні так, речовини і він не є наркоманом. Стандартна процедура судового процесу, були відібрані присяжні, далі будуть аргументи сторони звинувачення, потім сторони захисту, допит свідків, заключні аргументи, так, і після цього буде винесений вердикт. Тобто, в принципі, формула абсолютно така ж, яка була, коли відбувався судовий процес щодо Дональда Трампа. Але тут, що я хотів би сказати, так те, що ми бачимо у Сполучених Штатах Америки може бути абсолютно така ситуація, так, за якої є судовий процес проти колишнього президента США, так, і одночасно також може відбувати судовий процес проти сина чинного президента США. Це є якраз показником того, що у Сполучених Штатах Америки закон є один для всіх. І абсолютно не грає ролі, чи є ти президентом, чи є ти сином президента, так, ти можеш постати перед судом, так, і, власне, бути засудженим за тим чи іншим видом злочину. І тут також потрібно прокоментувати слова Трампа, так, який говорить, що його рішення так, по справі щодо фальсифікації документації, це є переслідуванням, це є полювання на відьом, в тому контексті, що Трампу можуть поставити питання, як він може говорити про якісь судові переслідування, так, якщо паралельно є судовий процес проти сина чинного президента США. Байден ж точно не буде переслідувати свого сина і здійснювати в його плані полювання на відьом. Це я знову ж таки говорю про те, що у Сполучених Штатах Америки закон дійсно один для всіх. І, звичайно, дуже б хотілося, щоб така система була також в Україні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!